За фразу «добрий день» українською вдарили по ребрах, за відмову приймати проросійську позицію дванадцять років в'язниці. Це реалії російської окупації. Історія, яку кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже далі, відбулася в Генічеську на нині окупованій частині Херсонщини. двадцятисемирічну Дар'ю Павлову росіяни кинули за ґрати, звинувативши в державній зраді. А перед судом її матері в Київ дзвонили ефесбівці і пропонували дещо послабити важке життя Дар'ї в тюрмі, якщо мати погодиться зрадити Україну.
Все це моє життя, мій чоловік і моя дитина.
Зі світлин на стіні в квартирі Ольги Павлової усміхаються її чоловік Олександр і донька Даша.
Я з ними розмовляю завжди.
Ольга з Генічеська. Вона багато років мешкає у Києві, куди переїхала з донькою Дашею. Тут вона зустріла свого чоловіка Олександра. В дві тисячі двадцять першому, розповідає, Дар'я повернулась на Херсонщину доглядати хвору бабусю. Вже після повномасштабного вторгнення і окупації не виїхала. Чоловік Ольги пішов на фронт. Олександр загинув у травні двадцять четвертого під Авдіївкою, а вже восени в окупованому Генічеську росіяни забрали доньку. Це відео, яке зняли самі ефесбівці. Дашу звинуватили в тому, що вона ніби співпрацювала з Українською службою безпеки. Щоправда, обличчя дівчині на цих кадрах росіяни чомусь закрили.
Коли загинув чоловік, я ще не встигла оговтатись, і в мене забрали дитину.
Ольга розповідає, росіяни звернули увагу на її доньку ще в перший рік окупації, коли почули, як вона розмовляє українською.
Заходячи в магазин, каже: «Добрий день!» А десь за стілажами стояли військові. За що за цей добрий день вона й отримала прикладом по ребрах.
Далі почався тиск. Окупанти змусили Дар'ю прийняти громадянство Росії, потім проводили бесіди і возили на допити.
Її заставили взяти паспорт Р Ф у серпні двадцять третього, а вже двадцятого грудня до неї прийшли і вилучили паспорти. І українські, і російські. І з цього моменту вона стала невиїзна. Тобто ще по місту вона якось пересувалася, ну, а виїхати
Судили дівчину за державну зраду, щоправда, перед судом росіяни Дашу російського громадянства позбавили.
вони автоматично знімають громадянство Р Ф, але продовжують, продовжують е, устраювати це судилище над людиною за держзраду.
За держзраду.
Суд приговорил.
Під час оголошення вироку Дар'я усміхається і комусь підморгує. Вирок у дванадцять років в'язниці її не здивував. Її ж мама розповідає, перед тим, як засудити доньку, їй телефонував невідомий, що назвав себе співробітником Еф Ес Бе і пропонував влаштуватись на роботу в будь-яку держустанову і надавати йому корисну інформацію.
Ну, предлагали мені співпрацю На обмін на те, щоб я там могла би созванюватися з дитиною або навіть іноді там по відеозв'язку з нею бачитись.
На пропозицію вона не пристала. Все, що нині є від доньки, це стос листів. Кожен пройшов російського цензора.
Це воно все порізано, все порізано, все просто тут почеркали, а тут вирізали кусок.
Ольга каже, найважче читати про стан здоров'я Даші. В російських катівнях окупанти вибили їй зуби, зламали кілька кісток. Ще двадцятисемирічна дівчина перенесла там мікроінсульт.
Я розумію, що вона з туди вийде е, фізично, вона буде як стара бабця. Зубів нема, після побоїв, хто її там... Вона ж не може написати, що з нею.
Нині Ольга сподівається лише, що українським переговорникам вдасться звільнити і її доньку. Каже, крім дитини в неї нікого нема, хіба що маленький пес Боня.
Це мій подарунок від чоловіка і доньки. Він у нас харків'янин, ми їздили аж туди за собакою. Він мене по, по факту і витяг з депресії, бо я розуміла, що йому потрібна увага і догляд. Як мені не боляче, як мені не погано, а йти треба.
Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, Георгій Воронов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.